Науково-популярне видання «Бугогардівська паланка» вийшло друком у 2011 році у видавництві «Іліон» в рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидання та книгорозповсюдження у Миколаївській області. Автором видання є Октябрина Федорівна Ковальова, видатний історик, краєзнавець, фольклорист, лауреат Миколаївської обласної премії імені Аркаса. Бугогардівська паланка – адміністративно-територіальна одиниця держави війська Запорозького низового часів Нової Січі. Паланка займала степи між лівим берегом Буга і правим Інгульця з одного боку та річкою Дніпром і польським кордоном з другого. Бугогардівська паланка існувала понад 120 років і в адміністративній системі Запорожжя вважалася однією із важливіших з усіх запорозьких паланок. Існування її збіглося з блискучим періодом історичного життя українського козацтва. Головне призначення її було захищати кордони України від руйнівних вторгнень татарських орд. До кінця свого існування вона залишалася головним форпостом боротьби України проти Кримського ханства. Оточена ворожими силами, Бугогардівська паланка постійно вела збройну боротьбу зі своїми войовничими сусідами та стримувала їх агресивне устремління щодо українського народу. Давайте разом з вами зануримося в географічно-історичні аспекти дослідження. Загалом площа паланки дорівнювала понад 20 тисяч квадратних кілометрів. Центром було урочище Гард на Бузі, нині біля міста Южноукраїнськ. Гард був дуже зручним місцем, який приваблював різних людей, які шукали можливість вижити. Тут вони займались рибальством або випасом худоби неподалік від гарду, мисливством та іноді відбували сторожову службу на перевозі. На чолі з гардовим полковником тут мешкало або перебувало тимчасово до 500 різних людей, але найбільше запорізьких козаків, що захищали південно-західні кордони правобережної України. На території Бугогардівської паланки знаходились 373 зимівники і декілька сіл, зокрема Соколи, Вербове, Балацьке, Мигія, Корабельне, Вовкове, Харсютине, Косівка, Громоклія.
Важко переоцінити значення Бугогардівської паланки на тлі історичних подій, що відбувалися у XVIII столітті. Російсько-турецькі війни, гайдамацький рух, колонізаційні процеси. Участь козацьких паланкових загонів у воєнних кампаніях часто вирішувала долю тієї чи іншої битви. Звідси, з теренів паланки, запорожці не раз здійснювали успішні походи у Крим. Протягом усього існування паланки козаки неодноразово чинили промисли в турецьких і татарських землях біля Перекопа, Очакова, Кінбурна та інших місць. Повернімося до книги. Автор прагнула висвітлити різноманітні сторони історичного процесу, звертаючи увагу на маловідомі аспекти козацького життя, чи взагалі що не досліджувалися, наприклад, господарчо-економічна сторона паланки, роль її у колонізаційних процесах. Тому для реалізації цієї мети Октябрина Федорівна обрала форму у вигляді окремих тематичних нарисів, розділів, об'єднаних у декілька частин. Козацька паланка у Прибужжі та Бугогардівська паланка між трьома державами. На велике переконання автора, географічне середовище, зокрема прикордоння, впливає на локальні особливості організації козацтва та на його менталітет. А саме тому детально висвітлено матеріал пам'ятних з козацьких часів порогів, урочищ, островів, скель. У книжці використано максимально широке коло джерел. Традиційні писемні пам'ятки – це архівні документи, наукові дослідження фахівців, літописи, археологічні свідчення, художня література, етнографічний матеріал, різножанровий краєзнавчий, наративний, дані топоніміки, ономастики та мимовольні свідки доби – це хрести на могилах, предмети побутового вжитку. Важлива роль відведена фольклору. Дослідження супроводжуються ілюстраціями, світлинами, картами, схемами. Також є додатки, а саме список використаних джерел, словник давніх та рідко вживаних слів, умовні скорочення, археологічні дослідження Бугогардівської паланки та список полковників паланки. Народження цієї книги – це результат зусиль та підтримки багатьох небайдужих людей. Рецензентами видання стали кандидат історичних наук Наталія Шевченко та доктор історичних наук професор Юрій Котляр. Допомагав відредагувати матеріал Валерій Бойченко.
а також працівники видавництва «Іліон» та фахівці Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Зі слів Октябрини Федорівни, вона намагалася бути неупередженою, безсторонньою, прагнучи відтворити об'єктивну картину. Особлива увага у цій роботі спрямована на людину. Героями виступають як відомі історичні особи, так і рядові козаки, чиї біографії вдалося реконструювати по документах тієї доби. Наскільки це вдалося авторові, судити читачеві. Запрошуємо вас до Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки ознайомитися з виданням. Бажаємо вам змістовного та приємного читання.